Кожного року двадцять дев'ятого січня Україна вшановує пам'ять героїв битви під Крутами. Крути – одна з трагічних і водночас легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Цього дня у далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році близько трьохсот молодих людей, студентів та гімназистів у нерівному бою віддали своє життя за Україну.
Число триста в світовій і українській історії воно має особливе значення. триста спартанців, а вірші Тараса Шевченка, їх тут триста, як скло, товариство лягло. І, відповідно, в історії двадцятого століття триста крутянців, триста героїв базару. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли почалася українська революція, були переконання, що більше війн не буде, що українське військо не потрібне. Тодішній український уряд перебував у такому рожевому пацифізмі, вважаючи, що під час революції всі люди будуть підтримувати один одного, що, відповідно, саме конфліктів не буде. Проте виявилося не так. Більшовицька Росія під керівництвом Леніна оголошує Україні ультиматум і починає підтримувати місцеві сепаратистські утворення, так званих червоногвардійців, які виступали за орієнтацію на більшовицьку Москву, а не на Київ. Починає надсилати сюди зброю масово, зокрема з Тульського збройного заводу, в тому числі і на Лозову. І в грудні сімнадцятого року починається вже відповідно наступ на Харків, на Київ, підживлюються місцеві терористичні групи Червоної гвардії, в тому числі в Харкові, в Лозовій, в інших містах. Російська зброя, російські пропагандисти значною мірою або місцеві збільшовичені солдати і робітники.
У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року починається наступ з півночі за участі червоногвардійців із Петрограда та Москви, також місцевих харківських червоногвардійців. Спершу займається Харків, а потім у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбуваються бої за Лозову. Бій під Лозовою був першою збройною сутичкою часів Української революції сімнадцятого — двадцять першого років минулого століття. Внаслідок першого бою українські війська були вибиті. Значною мірою вони складалися із слабоозброєних студентів та селян.
В той час, коли потрібно було обороняти Київ, дуже багато солдатів були розпропаговані, в тому числі тодішнім урядом, що війни більше не буде. Багато з них просто кинули зброю, пішли додому. І захищати Київ, виявилося, потрібно було знову ж таки добровольцям, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, незважаючи ні на що. А в той час, коли боєздатні війська в самому Києві, це січові стрільці, а це гайдамаки, могли захищати саме Київ, в той час на заводі «Арсенал» спалахує більшовицьке проросійське повстання, і, відповідно, найбоєздатніші підрозділи були змушені його придушувати. А для того, щоб на деякий час затримати ворога, який наступав із півночі. Вчорашні школярі, вчорашні гімназисти, вчорашні студенти взяли до рук зброю, деякі з них взагалі її тримали в руках вперше. І е, в районі станції Крути, відповідно, відбувся бій. Бій проти ворога, який приходив і раніше, і в сімнадцятому столітті, і в вісімнадцятому столітті. Тобто саме нічого нового не було, просто нова була вже технологія. Хоча зараз є така версія поширена, що молоді люди були кинуті на жертвопринесення таке і так далі. Насправді, як кажуть військові фахівці, вони виконали свою задачу, вони затримали ворога, нанесли йому втрати, звичайно, був брак спорядження, підтримки і так далі, але був виграний час для того, щоб придушити повстання безпосередньо в самому Києві. В придушенні цього повстання, зокрема, брав участь Симон Петлюра, але знову ж таки був розпропагований, коли українські вояки захопили в полон цих заколотників, поставили їх уже під стінку на розстріл, то Петлюра став між українськими вояками і цими заколотниками, сказав, що спершу розстріляйте мене. А заколотники були відпущені і плавно потім приєдналися до оцих ось проросійських більшовицьких утворень.
Українські війська зайняли оборону біля невеликої залізничної станції Крути на Чернігівщині. Вранці двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочався наступ на українські позиції чотирьохтисячного більшовицького загону петроградських і московських червоногвардійців. Українське військо, якому судилося вступити в криваву сутичку з цією ордою, налічувало близько шести сотень бійців. Переважно це були студенти і школярі та біля сорока гайдамаків. Завдяки студентам та гімназистам, які боролися та пожертвували власним життям у боротьбі за батьківщину, вдалося здійснити планову евакуацію з Києва. Історики говорять, серед учасників тих подій вижило сорок людей.
Один із них на прізвище Отамановський похований у Харкові на кладовищі, нещодавно йому відновлено пам'ятник. Є спогади одного з учасників, керівників тодішніх крутянців Аверкія Гончаренка, який саме а, залишився живий, залишив знову ж таки спогади про ці а, події. Яке значення цього дня? По-перше, нагадування про урок історії, коли уряд виявляється неспроможний організувати спротив, по-перше, то це беруть в свої руки прості українці, як і було в дві тисячі чотирнадцятому році, як було в інші періоди історії, коли саме народ, не чекаючи вказівок зверху, він береться за зброю, навіть погано озброєний, навіть погано навчений, але йому вдається виконувати ті чи інші а, задачі по захисту України. І ще один момент, що стосується саме бою під Крутами. Це знову ж таки велике моральне і виховне значення для сучасних українців, для молоді, те, що які б не були негаразди в державі, тобто в ті часи теж були різноманітні там сварки між різними партіями і так далі. Це все наша внутрішня справа, яку ми можемо владнати. А коли, відповідно, відбувається зовнішня агресія, то українці мають об'єднатися і, відповідно, відстоювати свою власну державу. Тому що в першу чергу має бути опора на свої сили, на опора на свій власний народ. Це потрібно доносити до звичайних простих людей, від яких теж багато залежить. Коли київські студенти і школярі стояли під Крутами, запитання, а де були оці всі сільські дядьки із навколишніх сіл, які а, знову ж таки отримали м, певні переваги від революції, тобто отримали відповідно перспективу отримати землю, жити у власній державі. Але де вони були в цей самий час, коли наступав ворог? Вони сиділи по селах, в цей час школярі їхні, їх захищали. І потім уже ці, відповідно, селяни взялися за зброю пізніше, в вісімнадцятому році, коли в них почали відбирати землю, коли їх почали забирати в колгоспи і так далі. Тоді вони вже саме одумалися і зрозуміли, що потрібно щось робити проти злочинної більшовицької влади. Головний висновок – це пам'ятати про тих людей, які, незважаючи ні на що, на абсолютно нехороші, скажімо так, економічні, соціальні обставини, вони розуміли, що реалізувати потенціал української нації можна лише у власній державі, через власну армію, і потім уже вирішувати якісь там партійні, політичні суперечки.